Прийшла весна, скоро почнеться сезон довготривалих робіт, і щоб бути готовим до них, вирішив зробити ТО коробці мототрактора китайського. Коробка за 10 років десь має напрацювання з 2000 годин, це як мінімум. Як бачите, бортові шестерні в гарному стані. Прийшлося купити пару підшипників, один сальник і герметик. І також треба буде заказати одну шестерню диференціала. Якби не оцей диференціал, я би до коробки взагалі не ліз. За 10 років всі шестерні і вали в ідеальному стані. Головна їхня болячка — ось цей диференціал. Дякую за перегляд, до нових відео.